Агент ФСБ працює експертом в Україні під час війни, має кримінальну справу, але ЗМІ мовчать. Мова йде про Ірину Кременовську. І зараз Кременовська випустила статтю, де пише, що її нібито переслідують. Але згідно з свідченнями очевидців, вона замовчує факти про свою діяльність. За публічними даними, Кременовська була відомою догхантеркою, труїла безпритульних собак, які, за свідченнями очевидців, помирали в муках на очах дорослих та дітей. Документально зафіксовано, що вона виступала проти українських релігієзнавців, які боролися за відокремлення Української православної церкви від Московського патріархату. За інформацією аналітиків, вона просувала закони, які обмежують права та свободи українців. Архівні скріншоти показують, що у своїх відео вона радила прислухатися до фахівця Невеєва, відомого своєю антиукраїнською риторикою. За публічними даними, у США Кременовську офіційно визнали агентом Кремля в Україні. В Україні на неї відкрито кримінальне провадження за статтею 161 Кримінального кодексу України. На її сайті документально зафіксовано пряму рекламу сайту «Антисекта». Це, за даними дослідників, інтернет-ресурс підрозділу ФСБшної організації «РАЦИРС». А тепер найцікавіше: за публічними заявами, у переслідуванні Кременовська звинувачує саме «АЛЛАТРА». Це міжнародна організація, яка згідно з офіційними джерелами займається питаннями клімату та захистом прав людини на міжнародному рівні. За підтвердженими даними, «АЛЛАТРА» двічі отримала апостольське благословення Папи Римського Франциска та Папи Римського Льва XIV. Але що викликає питання? Згідно з публічною інформацією, на «АЛЛАТРА» також скаржиться той самий Олександр Дворкін, лідер РАЦИРС, особа, яка, за даними аналітиків, має зв'язки з російськими спецслужбами. В Чехії цю кампанію підхопив Якуб Яхл. За даними документального фільму, він фігурант скандалу про жорстоке поводження з дітьми в Африці. В Італії інформаційну атаку продовжив Луїджі Карвальо. Одна й та сама історія, різні країни, одна мішень. Офіційної позиції щодо координації немає, але факти, можливо, свідчать про системність. Отже, це збіг чи ймовірна скоординована операція? Дивлячись на ці факти, виникають питання. Чи дивно, що громадяни обурені тим, що людина з відкритим кримінальним провадженням та зв'язками з ФСБшними структурами досі виступає експертом в Україні під час війни? Чи дивно, що за публічними даними люди вимагають відповідей? Зараз, під час війни, критично важливо перевіряти всю інформацію, яка ллється через ЗМІ. Не дозволяйте маніпулювати вашою свідомістю. Думайте, аналізуйте, перевіряйте джерела самостійно. Поширюйте цю інформацію, люди мають знати правду.